Дні csgo скінчились. Йому на зміну прийшов великий та могутній cs2 з такими неймовірними фішками, як гарне освітлення, перероблені мапи, козирні індикатори кілів, ноги. Тепер можна бачити свої ноги, та реалістичний димок. Це доволі таки непогано. Так в чому ж проблема, спитаєте ви? А проблема в тому, чого, власне кажучи, немає. Пам'ятаєте незліченні режими з csgo по типу ретейків, гангейма та денджерзони? Я теж ні, але й згадати їх немає можливості, так як вони були безжалісно вирізані з КС. Ну добре, можливо, видалення багатьох мап та режимів можна зрозуміти, але що не зрозуміє навіть сам Будда, так це те, чому і куди ці гади поділи csgo. Ні, серйозно, замість csgo тепер гордо стоїть цей проклятущий сиквел, який вирізав більше, ніж додав. Так як я людина кмітлива, мене не обдурити цією шарадою, яку провернули підступні хробаки-розробники, повністю замінюючи csgo на cs2 в стімі. Ну, тобто, тут і дурню зрозуміло, що всі ці години я награв в csgo, а не в цей шмат, яким його замінили. І тут в кожної людини, яку не лоботомізували Valve, з'являється доволі таки справедливе питання. А де ж csgo? І звісно, хотілося б, щоб на це питання була якась одна відповідь. Більшість невігласів в інтернеті скажуть вам, що csgo немає ніде. Та такої гри вже не існує. Її стерли з лиця землі. Ну, буквально 1984. Та все ж не втрачайте надію. В мене є більш позитивна відповідь. csgo існує. Та прямо у вас всіх під носом. Представляю до вашої уваги таку цікаву функцію, як тестування, що є просто кучерявою назвою для старих збережених версій гри, включаючи стару версію csgo. Звісно, для того, щоб в неї пограти, потрібно хуй зна навіщо скачати cs2. Ну, це вже не важливо. Зато тепер можна пограти в улюблену гру. А хуй там! Як ви можете помітити, в меню присутня гігантська жовта плашка, що сповіщає про стару версію гри. Здавалось би, нічого серйозного, але Valve, контора справжніх нелюдів, абсолютних людожерів, вирішила відключити єдиний можливий спосіб пограти в csgo – браузер серверів. І що ж тепер? В csgo справді неможливо пограти. А це що? Стоп, стоп, що це таке? Ви теж чуєте музику? Не може бути. Це ж доісторична версія csgo, прямо з 2013 року. Так, звісно, можливо, в ній немає наворочених скінів, оновлених мап та деяких інших аспектів, до яких звикли поціновувачі КС, але в основному це та сама гра, що я зараз і продемонструю. Звісно, для цього мені потрібна буде допомога.
Алло, Мік.
Здорово.
Погнали в кесочку зарубимось.
Та йди ти нахуй, Faraday. Я краще в доту піду.
Хлопче, ти розумієш, з ким ти взагалі зв'язався? Якщо ти думаєш, що ми хоч в чомусь схожі, я тебе розчарую, гидкий ти плебс. Ми не однакові. Я ставлю гарні хедшоти на Дасті, поки ти вйобуєш якомусь увальню на Легіон Командері. Фраги летять один за одним. Double kill, triple kill. Та що там прибіднятись? Цілий ейс. Я справжній звір мережевих шутерів, а ти всього лиш цифра в таблиці лідерів.
Ти ж сам мені подзвонив.
Схоже, гру прийдеться демонструвати самому. А якщо точніше, не самому, а з ботами. Кажучи відверто, гра з ботами не сильно відрізняється від звичайної змагальної гри в КС, хіба що боти туплять менше. Я так в Counter-Strike Global Offensive підняв собі ранг Global Offensive. Занадто легко. Занадто легко. Занадто легко. Не відчув. А тим часом гра з ботами проходила гладко. Не відчув. Настільки гладко, що я вирішив вдатись до дешевих понтів та піжонства у вигляді такого безбожного комбо, як Дігл та Авупа. Сука. Та все ж, що робити, якщо така давньогрецька версія КС не втамовує вашу геймерську похіть? Так, звісно, пострілятись з друзями та ботами може бути весело. Але не для всіх. Я дуже сумніваюся, що хардкорного поціновувача класичного Counter-Strike влаштує проклятий cs2. Очевидно, що для таких брудних ігроманів досі існує cs 1.6, але давайте будемо чесними. Грати в таке в році нашого творця 2024-му – це себе не поважати. Тим паче тут іноді стаються от такі казуси.
Сука, щоб тебе. Фу, йобані задроти. Я приходжу зі зміни, щоб в КСочку порубитись, поки дружина спить з Семеничем, а тут цей умник мене вбиває. Ну ти мені дивись, я ж тебе знайду. У мене другий розряд зі сталеварення, у мене чорний пояс з карате, теквондо, дзюдо, я тебе знайду і тебе руками, всіми руками придушу, ти поняв мене? Фу.
Якщо вам не подобаються погрози жорстокістю, то варіантів залишилось небагато, а якщо точніше, тільки один – cs source. Чи ні? Можете мені не вірити, але в інтернеті існує ціла спільнота таких додіків, як я, які не приймають майбутнє у вигляді cs2 та досі хочуть сидіти в своїй CSGO-шній печері. На що я натякаю, подумаєте ви? Ну тут навіть справжній імбецил здогадається, що мова йде про моди від спільноти. Представляю вам Counter-Strike Classic Offensive.
Так, виглядає сексуально. Проте, що воно таке? А це, дорогі глядачі, як би так пояснити, щоб навіть до самих тугих дійшло. Це CSGO 1.6, свого роду гібрид сечі та лайна, з виглядом класичного Counter-Strike гібрида Office та геймплеєм CS 1.6. Про це позорисько я чув вже доволі давно та думав, що з виходом CS контору прикриють. Але схоже, що ні. Над модом, на диво, досі працюють. Нюанс стоїть тільки в одному: хто в це взагалі грає? Хоча я впевнений, що знайдуться відважні, та не будемо приховувати дурноваті люди, що будуть населяти сервери. Та все ж, на крайній випадок з другом пострілятись можна. Але в цьому пошуку заміни CSGO можна легко забути, для чого ви взагалі шукали цю саму гру. Так, звісно, всі ми любимо CS, та всі ми мали приємні моменти з нею. Проте, що як настав час відпустити минуле та перестати шукати будь-який шанс повторити всі ці веселощі, які ви пережили в CSGO, все-таки вдруге такого вже не буде. Тому, хоч як би тяжко це не було, треба змиритись. Так, можливо, CSGO вже немає. Може й так, проте спогади про цю гру назавжди будуть жити в наших серцях, на краще чи на гірше. А можливо, вам пора зарубитись в гру для справжніх чоловіків. І ця гра називається «Спробуй написати самий пиздатий коментар під відео, підписатись та віддати мені свої 3 гривні». Звучить весело, я б пограв. Ну але діло за вами. Залишу все потрібне в описі. Рекомендую подивитись оце відео, теж угар конкретний. До связі.
Ну що ти мене робиш, вбиваєш, в тебе чити, в тебе aim, в тебе ВХ-бот, в тебе aim-hack.